Вітаю всіх! Нарешті дійшли руки дознімати огляд на знахідки за двадцять четвертий рік, і почну його я з речей, котрі були знайдені очима, без допомоги металошукача. Це в основному кераміка скіфська, черняхівська, прясла. Минулоріч попалося мені три зернотерки. Власне, такі от вони дебелі. Можна подумати спочатку, що це точильні камінці, але насправді це зернотерки, так само як і це. Вірніше навіть чотири, бо маленька теж така є. десять прясел, не так уже й багато, як здавалося б. Але для мене це достойний результат. Хотілося б, звичайно, більше. Цього року буде. Прясла гарні, я показував тільки ціленькі, поламані я вже не буду показувати. Це взагалі, мабуть, не черняхівська, а ще до дещо нащерблене сільськогосподарською технікою. Є досить цікаві, на кшталт цього у вигляді циліндра оранж, помаранчевого кольору. Є от таке от маленьке з візеруночком. А так то в основному вони всі однотипні і схожі одне на, на інше. Тут теж невеличкий візерунок проглядається, простежується. А потім попалася от така от кераміка, саме ці ручки від амфор, я думаю, що завозні, бо черняхів не було помаранчевої глини. І я їх час від часу, як надибую, то забираю додому. Хай буде. Краще воно буде лежати в мене, чим знищиться на полі плугами. Попалося так само дно від амфори. Таке дебеле, перший раз таке знаходжу. Видно, як майстер його ліпив. Попалася потім така от штука теж на поселенні. Я навіть не знаю, що це таке могло бути, може друшляк давній. На тому поселенні в мене ще попався бронзовий троянчик затертий. Ну і там якась оплавочок срібла, кілька фібул. Воно було витоптане попередниками, я так дозбирував фактично. І на тому ж поселенні попалася мені отака от Чи не на тому. Такий уламок посуду з отвором. Отвір штучного походження, тому може бути, що вставлялася нитка, воно було як ручка. Потім покажу вам гребінець. Тут він знайдений був все-таки за рахунок металошукача, бо є бронзова така втулочка. Якби не він, то я б його і не надибав. Ікло таке попалося. Ікло кабаняче, не знаю, чи старе, чи ні. Справа в тому, що на тому ж поселенні, тільки на другому березі ярку, я знайшов колись кістку з просверленим отвором, яку носили, носили у вигляді амулету. <clears throat> Тому може бути це з тої, з тої ж серії забрав. Два скребка таких попалося з кремнію. На жаль, вони обламані, не цілі, але вони є. Річ давня і приємно її тримати в руках. Потім попалася, попалася отака от сокира кам'яна. На жаль, не ціла. Але я сподіваюся, що там буду крутитися і дозбираю, якщо, звісно, якщо її, звичайно, не дозбирали попередники переді мною, не визбирали, то хотілося б скласти її цілком. Перша подібна знахідка в мене взагалі. Я то знаю, що їх знаходять час від часу, але щоб мені так поталанило, в кавичках. І залишилося кілька знахідок, які не відносяться до доби черняхів. Це люлька, обламок люльки. Хтось з попередників її знайшов і викинув на краю поля. Я не зміг її залишити, тому забрав. Шкода, що обламана, але все одно цікава річ. Така головка з порцеляни, якщо я правильно розумію. Знайдена на хуторі.
Дуже цікаво, що це могло бути, але я ідентифікувати такі речі не вмію, не знаю, тому просто лежить як чергова знахідка. Шкода, що не ціла, знову ж таки, але техніка вона не береже ніщо, ні металеві вироби, ні тим паче з кераміки. І така бусина попалася. От бусина, здається, знайдена була на нашаруванні, тому я не можу сказати, чи вона черняхівська, чи вона хуторська. Навіть такий малий предмет, і той побитий і пошкоджений. Що ж тоді робиться з більш великими, з більшими? Власне, по керамічним виробам все. Зараз я перейду до металевих. Металевих знахідок, власне, не дуже багато у мене вийшло. По-хорошому треба було б окремо насипати купку з мідяками, купку з радянськими монетами, з українськими, з металопластикою черняхівською. Але воно в мене все зсипане до загалу і відібрати просто немає можливості, тому я вибрав тільки те, що саме цікаве для мене. І про що я можу вам розповісти, хоча б трохи. Можливо, в цьому році спробую все копане відкладати окремо, щоб можна було подивитися, скільки випадає знахідок за сезон. Мабуть, сама, сама найбажаніша знахідка з цього всього — це оцих десять копійок тисяча вісімсот тридцять третього року. Такий в неї стан дещо корявий, бо знайдена в ставку під городами в селі, де я проживаю. Поруч з нею було знайдено ще п'ять копійок, дві копійки масонів і одну копійку Олександра Першого, там дев'ятнадцятий чи вісімнадцятий рік. Більше знахідок по мідякам не було ні в ставку спущеному, ні на березі, хоча кераміка попадається.
Це було навесні минулого року, коли я перевіряв прилад, лазив по ярках, пробував щось знайти, знахідки, як не дивно, були. Хоча, здається, тут би вже нічого не мало бути. Тоді я пробував записати відео, але щось пішло не так. Ще одною знахідкою, теж сільською, є п'ятак тисяча сімсот вісімдесятого, здається, року, бо одна цифра затерта. Знайдений на городі, неподалік від масона. Поруч з ним було знайдено ще боратінку Яна Казиміра, кілька шелягів Августа Товстого і, власне, все. Здається, хата була, але чи точно вона була, я не можу зрозуміти. Знахідок монетних дуже мало. По сопутці взагалі нічого не було. Ще одна знахідка сільська теж. Це цих п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок другого року. Знайдена вона була на березі невеличкого струмочка, що тече внизу городів. Вочевидь, якийсь пан десь колись сидів там біля того струмочка і згубив штук п'ять-шість радянських монет, які я потім знайшов. Одна з них була рідкісна, щоправда, болотистий ґрунт дещо пошкодив рельєф. Буквально через тиждень після п'ятнадцяти копійок вже в лісі мені випадає десять копійок сорок другого року. В одній вони були ямці разом з десятьма копійками тридцять четвертого року. Отакий от, отакий от цікавий збіг. Ще б якісь рідкісні монети, якби попалися радянські, я був би не проти, але чомусь на совіти мені не сильно везло. Ну, може бути через те, що я не дуже то їздив по хуторах. Більше їздив по, по Риму. Потім ще одною, мабуть, найціннішою з цього всього знахідкою є оцей медальйон. Відкарбований він був у тисяча сімсот вісімдесят другому році, здається, якщо мені не зраджує пам'ять. Ззаді написано латиницею, на честь чого, яким. Ймовірно, раніше ця річ була без вушка. І вже в той час умільці це вушко припаяли, щоб воно було як натільна іконка.
Знахідка була зроблена на Столипінці, тобто хутір існував в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, і її там би не мало бути. Тому я думаю, що це, скоріш за все, або сімейна реліквія, яка передавалася від покоління до покоління, або ж просто випадкова втрачена річ, може там колись була дорога. Бо хатини старої там точно немає. На тому ж хуторі було знайдено і такий тильник від шашки. Я думаю, що тильник царський, бо клейм радянських не видно, серпа з молотом. А вони його тулили всюди, де тільки могли. Потім така знахідка, вона хоч і часта, але я дуже хотів мати таку медаль, ніколи не знаходив. Друзі знаходили, а я не знаходив, мені боліло. Що ж, моє бажання здійснилося, знахідка лісова з залишками позолоти, я так розумію. З вушком, ціленька, гарненька. Неподалік від дороги. Це моя перша і поки що єдина медаль по Другій світовій війні, як радянська, так і німецька. Хотілося б німецьку знайти якусь, чи медаль, чи знак. Все попереду. Ця штука, я так думаю, що накладочка з сумки. Дуже тоненька річ, я б сказав, навіть крихка. Машинна штамповка, тому десь дев'ятнадцяте століття, можливо, початок двадцятого, знайдена була на дорозі. Величезний кольоровий сигнал, не глибоко, ну сантиметрів може п'ять. Тобто не все в нас ще вибрано, не все ще вибито, і навіть такі речі лежать, чекають на того, хто їх знайде. Чергові дві знахідки, але цього разу зі знаком мінус. Це пряжка Третього рейху, яку хтось із радянських солдатів відпартизанив і від, від, відбив чи вибив якорь. Морячок, вочевидь, був. Мало того, що вона затерта, та ще й сільськогосподарська техніка довершила почату справу. Мені дуже би хотілося таке, таку знайти пряжку, поки що не везло. Друга річ теж подібна, теж німецька, пряжка Німецького атлетичного союзу тисяча дев'ятсот тридцятих років.
Хтось ще з давніх умільців її просто порізав на шматки. На жаль, не знаю навіщо. Могли поставити ціленьку, щоб я її знайшов. Таке собі. Так, залишаються в нас речі фактично старі. По середньовіччю в мене знахідок майже не було, бо я не ходив по ньому. І те, що попалося, це випадкові знахідки польові. Шукав по Ч К, знайшов по середньовіччю. Такий колт бронзовий з залишками посріблення. Деформований, дуже шкода, дуже цікава, дуже гарна річ. І поруч з ним на полі було знайдено два персня. Один ціленький, роза вітрів, класика ця. А другий, на жаль, щиток, але дуже цікавий сюжет. Місяць не хоче фокусуватися. Місяць і зірка. Шкода, що поламаний, але дуже красивий, тому я його залишив. Дещо більш ранні знахідки, добряче ранні на тисячу років. Це в нас накладочка по П К, олов'яниста бронза. Не знаю, що вона, пояс, не пояс, конина. Красива, дуже масивна річ, знайдена на Черняхівському поселенні, знову ж таки, нашарування непогане було. Ця накладочка, я навіть не знаю, до якої культури її віднести, знайдена, як завжди, по Риму, але чи вона до Риму відноситься, чи більш рання, я не знаю. Дуже маленька така, теж, здається, з олов'янистої бронзи. По скіфах минулий рік в мене був досить продуктивний, власне, не по чомусь крупному, а по таких от дріб'язках. Щоб ви розуміли, за минулий рік я знайшов дев'ять, вісім з половиною стріл, що є в два рази більше, чим я знайшов за попередні дев'ять років пошуку. Так, звичайно, стріли в основному в окисах пошкоджені, але я їх знайшов і мені це приємно.
Максимум, що знаходив, це дві стріли за раз, а так то по одній зазвичай. Викопував. Я думаю, вони будуть ще там, де попадалися. Потім попалися дві таких ціленьких фібули, гарні арбалетного типу. На жаль, ця пружинка не працює. Роз-, розробляти її точно не буду, бо можу зламати, всередині може бути залізний стержень. Дуже часто черняхи використовували саме залізо для основи пружинки, а воно ржавіє і потім лускається. Так само і в срібних фібулах такі речі зустрічалися, і в бронзових теж. Друга теж арбалетного типу, злегка пошкодженіша, але вона працює. Тобто механізм сам рухається. Такі речі не часто попадаються, ще й ціленькі, тому їх можна виділити, виокремити від усього загалу. Попався такий амулет блискавка. У мене ще десь є одна половинка, знайдена на іншому полі, але її не можу знайти, якщо чесно. Десь вона лежить. Ну такі от. Шкода, що не цілий. Хотілося б мати такий ціленький. Але там, де половинка, там буде ще одна. Я в це вірю. І залишилося показати цю фібулу. Вона не була знахід-, знайдена минулого року, вона була знайдена раніше, роки три назад, десь чотири, може, чотири. Але, ну, хотілося б показати просто, які ще речі є на полях, які, здається, витоптані попередниками. Вона була вся згорівша, тому довелося вичищати, щищати ті нарости до голого металу подекуди. Дуже красива, велика річ, злегка пошкоджена. Але якщо мати рівні руки, це можна все відремонтувати. Тому не варто зупинятися, опускати руки і не вірити в себе. Знахідки завжди будуть в того, хто йде до кінця, хто старається, хто рухається вперед, не зупиняється на досягнутому. Дякую всім за перегляд. До нової зустрічі.